Мої вітання. Для постійних глядачів зробимо трошки урізноманітнення контенту. А то ці теплиці вже, мабуть, задовбали всіх. Покажу інші кадри. В тому році я двадцять дев'ятого лютого, здається, двадцять дев'ятого лютого вже сіяв моркву на городі. Так і вона, до речі, виросла. Треба вже, мабуть, щось підготовлювати, якісь культиватори доставати. Подивитися, що там все нормально, не все нормально, чи як ви думаєте. Буде цього року морква сіятися в кінці лютого, чи може ще раніше посіється. Також треба глянути до плуга. Саме що глянути, зняти одного цього лопуха і купити, поставити другого, тому що тут вже, хто розуміється, той розуміється в цьому, да? Дивіться, яка товщина металу. Видно? А повинна бути ось така, го. Дивіться, яка різниця. Бачили, яка різниця? Оце так капець. Треба зняти. Якось зняти і його поміняти. Текрон я не ставлю сюди, тому що що, як ви бачите, корпуса в мене. Корпус і ще наварена така балалайка, щоб можна було цього плуга в нормальну глибину закинути. Тут так само обичний кусок металу приварений, да і все. І тут та сама тема. От. Може, я думаю, з вами поділитися таким лайфхаком, приспособою, як зробити борону відкидну, щоб було дуже зручно. Цей варіант у мене вже дуже довго. І я ним користуюся. Хорошо, я відсуну. Культиватора відсуну, покажу ближче. Дивіться, відкидна борона. Як робити? <clears throat> Ось того добро. Не висуваємо далі за корпус передній, самий перший корпус. Не далі. Чому? Тому що якщо ми будемо грати десь попід забор, щоб ми не зацепили проволоку ним. Чи, чи що там той забор. От. Вона робиться під дев'яносто градусів до цієї притики, до крайньої притики. Якщо у вас там двохкорпусний плуг чи трьох, до, до цієї воно йде під дев'яносто градусів. Не путаємо до тої. Під дев'яносто градусів, але не далі за передній корпус. Для міцності приварюємо туди, робимо його грубим. В даний випадок це п'ятдесят на п'ятдесят, здається, якщо я не помиляюсь.
Друга так само. Друга так само по довжині має бути, як і перша. Значить, дивіться, бачите, вона не виходить далі переднього. Ось так. Далі переднього корпуса воно не виходить. От. Як робиться сама борона? Два таких завіса. Дуже простих. Просто на болтах наліпив, чого було. Але воно працює. Так, бачите, воно піднімається воно ось так. Зараз я її кину. Виключусь на секунду. Незручно одною рукою це знімати, показувати, то я кинув і так, дивіться. Це слугує як упор. Завіс там, це як упор, це так само. І таким чином ця борона бере за плугом. Тобто, як за плугом? З боку плуга. Тобто лишається один прохід не заборонований завжди. Шкода, звісно, але що зробиш? От. Також є регулювання така. Буває різні городи, там горбочок, пісочок і всі діла ці, да? І інколи буває борона, е, як горбок кривий, город кривий, борона йде дуже низько за рахунок цього і набиває землі. Ну, гребе не так, як потрібно. Що робимо? Просто піднімаємо болта, вставляю я. Це робоча схема, це я вам показую робочі схеми. Бо це вже у мене ця борона ось так от їздить на такому кріпленні дуже довгий час. Так що хто захоче собі, робіть. Я хотів робити сюди гребінку, тому що плуг здоровий став. Три корпуса, сімдесят п'ять сантиметрів. А захват реально там більший. Я там орав, виміряв, то він, оказується, більше бере. вісімдесят один чи вісімдесят чотири. Ось то. Хотів робити гребінку, але щось тоді збився з цієї думки, тому що борона, вона як-не-як більше зубів, більше хорошо прошкрябує. Так що майте на увазі. І саме головне в цьому хорошому ділі це мати широке колесо. Тому що так само бувають піски, ще земля м'яка, колесо провалюється, ти вроді гораєш двадцять сантиметрів, а воно тобі всі тридцять. А гораєш тридцять, а воно всі сорок. Колесо провалюється. Такі діла. То треба мати хороше широке колесо.
От, це, це по поводу плуга. А тепер треба щось думати з культиваторами, подивитися до нього. Підуставший такий капець, треба вже його нового робити. Це може я дисками розіб'ю, бо городик вже зораний. В цьому році буду сіяти моркву, і моркви буде в цей раз десь соток тридцять п'ять до сорока, мабуть, буде. Давно я стільки багато не сіяв. Коли сіяв більше, тоді невигідно стало, тепер вигідно, треба сіяти. Ну, щоб сіяти, треба землю хорошо розробити. А щоб землю хорошо розробити, треба мати розроблялку для землі. Ось такі діла. Так що культиватор, бля, все на дворі, бля. Але чого? Не переживаю. Хотів, звісно, помастити, так як всі масять. Але з осені там ще мав шкрябнути там один городик. Щось не вийшло. По здоров'ю не вийшло, тоді вже й замерзло. Не шкірбану. Але я вам скажу, бувало тако все чорне. Виїжджаєш на городик, а перші городи у нас згораються, це звичайний пісок. Бо що? Бо коли ще чорнозем і глина далеко не згорається, пісок вже лупять на всю. Виїжджаю, двадцять соток городу з городу, він такий блискучий, як зеркало. То в цьому плані я не дуже парюсь. А ось і безпосередньо сівалка для моркви. Роками вона ось так живе. Це саморобна сівалка. Повністю саморобна. Сіє хорошо, сіє в нею моркву, буряк. І вона працює реально. Тут було чотири бункера. Пробував чотири. А, і цибулю був сіяв, точно. Сіяв цибулю чотирма рядками, вони здвигалися. Потім сіяли моркву і чотирма, і трьома рядками, але саме краще це зараз сіяти двома рядками. Успокоїтися і сіяти двома, щоб було два, два рядки між колесами, тоді можна культиватором його гарно обробляти. Копати легше. Копати легше. Дивіться, як, як все просто, примітивно зроблено. Болтик з гвоздем. Бля. Хто таке бачив? Це капець. Прижимна лапка. Це теж капець. Оргстекло. Ну а що ж я маю робити? І щіточки. Щіточки, звичайно, треба поміняти. І стоять ось тут такі штукенці. Це для дозіровки. Там є для буряка з більшою, з більшим отвором. Десь є.
Бачите? А привід зробив, дивіться, як привід з одного бункера на інший. Це ж його треба відцентрувати, якось, да, ще там щось таке. Нічого не треба центрувати, правильно до цього просто підійти, бачите? І воно, воно передає передачу, бо спочатку думав, бачите, воно тут вище нижче. Але воно працює, не обов'язково це центрація, бо спочатку хотів шлангу надіти, ну, трубку резинову, щоб воно крутило. Але тоді посидів, подумав і зробив такий висновок, що можна і так. І вже працює, це ж не один рік я нею вже саджу. Бачите, як тут теж та сама тема, зараз я крутану. Бачите, як крутиться? Передає привід. Це з основа з цієї сівалки, яка у всіх є, майже всіх ручна, оця на двох колесах, Вінницька, на ній ще говорять, ну, фірма Вінницька. Заміряний бункер був з тої сівалки, штангелем циркулем. Все переміряно, вирізано, зварено, зроблено і поставлено так привід від колеса. Тілешки. Тілешки саморобні, плаваючі тілешки. Бачите, як зроблені. От. І я вам скажу, що я нею сію. Вже пару років сію, проблем не було. Дуже красота. А, як же ж воно висівається? Немає цих тут сошників. Шланг вставляється в сошник. Де вони в мене? Десь зняті вони в мене. Що зняті? Щось мене не робили. Е, зняті сошники. Е, вставлено в сошник. Тілешка грає, а шланга просто цьому сошникові лупить і має бути. Ось такі діла. А що в мене є такий Дуглас. Така балалайка, коротше, редуктору прийшов капець. Хочете вірте, хочете ні. Хто думає, скільки може обробити такий китаєць? Гектар, два, три, п'ять гектарів. То я вам скажу, що я ось цією штукою бензиновою колись обробляв два гектара, але приходилось ззаді ходити. Як саме обробляв, орати, то звичайно трактором наймав орав. Але садили міжряддя, обробка міжряддя, оце все цією штукою робили. Садили як? Фрези, тут фрези є. Е, тут фрези. п'ятдесят сантиметрів всього на всього не беруть, п'ятдесят і тридцять. Фрезою їдеш, ззаді ця штука, така як оце картошку вкучувати. Укучник називається, да, чи як підгортач. Робиш рядочок, поливаєш шланги, садимо помідори, капусти, що ми там садили, а тоді вже, коли воно підростало, чіпляв фрези і фрезами, ну, по міжряддю лупив, обробляв міжряддя, і це так там пару разів за сезон. І колесами вже, якщо фрези не влазять, колеса ось зробив, сам, сам зробив ці колеса, чіпляв е, ззаді лапку культиваторну і таким чином лупив по міжряддю. Культивація була така. Представляєте, два гектари обробляв. Це садив капусту, помідори, перці. А ви кажете, скільки китайців можна обробити? Було б бажання, можна було б і цим обробити.
Ось так. Бензиновий. Представляєте? Капець прийшов йому вже. Редуктору прийшов капець. Ті довелося такого купити. Таких не було. Якби були, купили такого. Скучаю за ним.